За моїми підрахунками, десь на 23-й рік половина економіки була в тіні. І дійсно, ви абсолютно праві, це не можна зробити за один рік, вийти з тіні. Але та робота, яка сьогодні проводиться спільно з бізнесом, проводиться Державною податковою службою і митницею, вона поступово йде до відбілення цілих галузей.
Ну так.
І ця робота, вона тягне за собою збільшення надходжень до бюджету, що ми бачимо, в принципі, результат на табло. Тобто тут хто б що не говорив, але відбілення економіки, воно відбувається і відбувається у війну, і це точно прямий результат того, що ми робимо. Бо от в цьому контексті я хотів би, щоб мене почули. От про що, власне, детінізація? Так, безперечно, армія потребує грошей, і бюджет потребує грошей, і це про надходження до бюджету. Але не в першу чергу. Навіть не в першу чергу. А в першу чергу це рівні правила гри для бізнесу. Бо бізнес, який перебуває в тіні, веде свою бухгалтерію в Excel чи в зошитах і ховає це все, подрібнює на сотні ФОПів свою діяльність, його не існує юридично. Це бізнес, який не можна продати, не можна завести інвестора в цей бізнес, не можна навіть у спадок залишити дітям своїм. Бо якщо ти тільки відвернешся від цього зошита, його в один момент не буде, і ти не зможеш нікому нічого пред'явити навіть. Бізнес, який формується на довірі, коли великі карго-оператори везуть за кеш товар для ФОПів з-за кордону, він не захищається судом. Бо якщо він завтра тебе просто кине, ти навіть в суд не можеш піти. І така економіка точно не може розвиватися. Тобто такий стан він б'є в першу чергу не по бюджету, в першу чергу по тому самому бізнесу. Він не дає можливості дихати вільно економіці, не дає можливості проявляти свій підприємницький талант. Бо цей талант обмежений схемами ухилення від оподаткування, які, якщо ти не будеш застосовувати, ти просто вилетиш в трубу. Не може розвиватися економіка, де, аби зайти на ринок, ти повинен вивчити практики ухилення від оподаткування і найняти сотню ФОПів. Так воно не працює.
Видатки на ведення цього бізнесу не співмірні. І тому я абсолютно підтримую позицію білого бізнесу, лобіюю позицію білого бізнесу, який вимагає від держави створити рівні умови гри на ринках. І я вважаю, що основним недоліком держави, недопрацюванням держави було те, що не бажаючи, йдучи на зустріч популістам або корупціонерам напряму, держава не забезпечила рівні умови господарювання для бізнесу. І забезпечення цих рівних умов є тим завданням, яке ми зараз виконуємо і те, що ми зараз відстоюємо. Тому детінізація – це створення рівних закону одного для всіх. От того самого верховенства права, про яке так багато ми говорили, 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 а ніхто в цій країні не робив, а ось ми почали.
Хто не хоче відбілюватись?
Хто не хоче і хто не може. Да? Не хочуть відбілюватися клани. Клани – це правоохоронці, податківці, митники середньої
Угу.
ланки, які на цьому заробляють. Це їх бізнес. Розумієте, вони заробляють на відкатах, вони заробляють на контрабанді, вони харчують, це їх харчова база. Якщо її не буде, не буде і кланів. Тому я для себе особисто вважаю, що мій ворог є оці клани, які, власне, і керували цією країною всі 30 років, бо змінювалися політики, змінювалися партії, вони йшли, приходили, уходили, а вони всі на своїх місцях як були, пов'язані між собою.
А вони лишалися.
Це така ракова пухлина, яка пронизала собою весь державний апарат, і особливо той державний апарат, який так чи інакше стикається з грошима. Це не тільки стосується фінансів, це стосується там і дозвільної документації, певно, і земельного кадастру того самого, тобто ДАСУ. Тобто це величезна така машина, яка функціонує всередині держави і харчується за рахунок інших. Я вважаю, що це основний ворог. Другі, які, скажімо так, пов'язані з ними і також відстоюють своє право на тінь, це так званий бізнес, в основі якого лежить корупція. Я би не називав це бізнесом, вони так називають себе, я би називав це організованою злочинною діяльністю, але використовуючи свої зв'язки в цих кланах і будучи, власне, їх частиною, це той бізнес, який утворює маржинальність на ухиленні від оподаткування. Ну, візьмемо спиртову галузь, яку от ми вивели, я думаю, що вже остаточно вивели з тіні.
Неможливо було працювати, якщо ти не працюєш у другій формі. Тобто це в кеш, і не сплачуєш акциз. Ти нерентабельний. А для того, щоб працювати в другій формі, ти повинен ділитися з тими, хто за тобою наглядає, і тим самим їх харчувати. І воно так одне на одно було замкнуто. Тому на сьогодні і вдалося зробити таке подвійне нарощування надходжень до державного бюджету від алкогольної галузі, від спиртової, що ти зміг позбавити ліцензій тих, хто напряму ухилявся від оподаткування. Якщо взяти ринок лікеро-горілчаної продукції, це не спиртзаводи, це наступна ланка, ті, хто розливають в пляшку і працюють з брендами, то 5 заводів, серед яких 3 великі, вони є, ну, скажімо так, умовно білі. Тобто у них високе податкове навантаження. Середнє податкове навантаження 5,5% по галузі. А ще 5 заводів, які мають податкове навантаження від 0 до 0,4%. Ну як таке може бути? В одній країні, при співставних умовах, ви маєте настільки низьке податкове навантаження і купу кримінальних справ, купу судових позовів, купу, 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 купу всього, що, власне, але використовуючи, ну, скажімо так, ваші оці зв'язки, ви все одно продовжуєте працювати, все одно не платите податки, принципово не платите податки.
Зв'язки.
Так не може бути. Не може в одному ринку працювати в 10 разів різниця у податковому навантаженні. Бо ті, хто сплачують більше, вони не можуть працювати, у них нема маржинальності просто. І тому відповідні достатньо жорсткі дії були прийняті Кабінетом міністрів у 2023 році. І я вдячний за це і податковій, і Кабміну, і навіть правоохоронцям. І нам вдалося вивести ринок в білу і збільшити навіть з 5,5% податкове навантаження до 7,5%. Це я зараз говорю про ПДВ. І це, ну, мені здається, велика перемога. На жаль, подібною є ситуація в багатьох інших галузях. От зараз, якщо взяти електроніку, жахлива ситуація. Підіть, знайдіть, купіть iPhone з ПДВ. Ну, це практично неможливо зробити навіть в Києві. Як? Скажіть, будь ласка, як таке взагалі можливо?
Тобто наступне...
Обладнання завозиться чи взагалі в чорну завозиться, чи завозиться в білу, але продається потім за кеш, а той ПДВ, який сплачений на митниці, потім відвантажується фіктивними операціями в ринок, і вони таким чином ну, отримують додаткову маржинальність. Але Вони упускають одне, що все це можливо зробити, якщо держава широко закриває очі. Але якщо держава починає працювати, то всі ці схеми, весь цей ланцюг, він видний неозброєним оком. І зараз є достатньо великі проблеми у контрабандистів, які цим займалися. А так само фрукти, так само овочі, так само одяг. Все це, на жаль, базувалося протягом багатьох років, базувалося на от таких схемах. І це те, що ми зараз жорстко каленим залізом вижигаємо.
Тобто вже в цьому році айфони ми будемо купувати із ПДВ.
Я хочу в це вірити. Зараз дуже багато роблю для того, аби так було.